Слово Господнє читаю з Старого Заповіту, книга пророка Даниїла, десятий розділ з вірша <clears throat> дванадцятого. Даниїл десять, дванадцять і нижче. А він промовив до мене: «Не бійся, Даниїле, бо від першого дня, коли ти дав своє серце, щоб зрозуміти видіння, і щоб упокоритися перед лицем твого Бога, були почуті слова твої, і я прийшов ради твоїх слів. Але князь Перського царства стояв проти мене двадцять один день. І ось Михаїл, один із перших начальників, прийшов допомогти мені, а я позоставив його там при начальниках перських царів. І прийшов я, щоб ти зрозумів, що станеться твоєму народові в кінці днів, бо це видіння ще на наступні дні». Сідайте, будь ласка. І у цьому ж розділі останні віршики, двадцятий, з двадцятого віршика і до кінця, цей же, цей же ж самий ангел говорить до Даниїла. І він сказав: «Чи ти знаєш, чого я до тебе прийшов? Та тепер я вертаюсь, щоб воювати з перським князем, а коли вийду, то ось прийде грецький князь. Але я об'являю тобі записане в книзі правди, і немає нікого, хто зміцняв би мене проти них, окрім вашого князя Михаїла». Брати і сестри, друзі дорогі, всі, хто є тут на цьому місці, хто читає Слово Боже, повинен знати, про що тут мова йде. А ситуація слідуюча. Події відбуваються не в Ізраїлі, хоча це і старий заповіт. Народ Божий, на той час ми розуміємо, що він і зараз залишається Божим народом, як націю Ізраїль, вигнаний за межі своєї землі, яку їм Бог дав через їхнє спроневірення, через їхні гріхи. Бог неодноразово їх попереджував у їхніх гріхах, посилав пророків, але вони не слухалися. Це було дуже довго. По наших земних мірках воно йшло буквально, якщо говорити про весь народ, лік ішов на сотні років, як Бог говорив до свого народу, для того, щоб він схаменувся і навернувся до Бога. Вони цього не зробили. І от Бог їх покарав тим, що вигнав у Вавилон. Це територія сьогоднішньої держави Ірак. Ну, хто приблизно розуміє карту, ви розумієте, де Ізраїль, а де Ірак. І ось Бог, уявляєте собі, весь народ. І не просто якихось язичників, а свій народ за їхнє, за їхні гріхи, за їхню непокору вигнав повністю з їхньої землі. І от вони знаходяться там.
Там міняються імперії, був Вавилон, потім стала Мідоперсія, потім Греція, потім, ми знаємо, Рим. Те, що ми зараз прочитали, воно займає час е, імперії Вавилону і Мідоперсії. Перших дві. Основне я зараз е, скажу, що я маю на увазі, але чому я це говорю? Для того, щоб ми побачили, що відбувається на землі, на землі, і те, що люди бачать своїми фізичними очима. І що нам Бог показує, що відбувається в небі або в духовному світі, чого не видно е, звичайній людині. І лише є виняткові люди, одиниці з одиниць, яким Бог відкриває те, що інші не бачать. І от таким чоловіком, таки, такою людиною був пророк Даниїл. Що ми знаємо про цю людину? Єврей, е, юнак, не по своїй волі вигнаний туди, у Вавилонський полон, за гріхи своїх батьків. Урок. Якщо ми, батьки, не слухаємося Бога, так часто є, що жнуть, не, жнемо не лише ми, але і наші діти. І ось він там, перебуваючи у Вавилоні, ви знаєте історію його життя, хоча не мав підтримки сторони сім'ї, і ви знаєте, що з ним зробила та влада, і не лише з ним, але і з тими трьома його друзями. Але Господь поставив його там в керівництві от тієї імперії. Але ціна цього всього йому була дуже висока. Він дуже дорого заплатив. Кому цікаво, самі прочитайте. І не лише він, але й ті троє його друзів. І ось він залишається вірним Богу там на чужині. Там же ж дуже багато інших євреїв було, і юнаків, і чоловіків. Про них ми нічого не читаємо. Ми можемо лише просто здогадуватися, що небагато було тих, хто Богу були вірними на чужині. Якщо вони Богу були невірними в себе вдома, то тим більше, коли вони е, далеко від е, своєї землі. Хоча вигнання у Вавилонський полон, ми, ми знаємо, призвело до того, що цей народ вже в кінці, вже коли був повернутий на свою землю, Бог до чого добився через це, це вже ми не один раз говорили, звільнив Бог або вибив Бог з євреїв оце просте ідолопоклонство. Після Вавилонського полону більше євреї ідолопоклонством цим таким явним, коли от фізичним ідолам вони поклонялися, більше цього явища не було. Цим вже євреї після того не займалися. Хоча по внутрі, от всередині, вони не стали кращими. Ми бачимо, що були і фарисеї, були саддукеї, вже потім, пізніше, ті священники. Вони не займалися явним там ідолопоклонством, але ми знаємо, що це за люди були. Але вертаємося до е, оцієї події, про яку ми читаємо у книзі пророка Даниїла.
І от ми бачимо, що Бог його ставить, якщо говоримо про земне життя, фактично прем'єр-міністром найбільшої імперії, хоча він не вавилонянин, він є єврей, юдей. Урок. Бог має владу над всіма державами і керівниками. Якщо треба, він підніме з самого низу і поставить найвище. І навпаки, з самого верху він може, і робить це неодноразово, кидає вниз тих, котрі непокірні Богу. Приклад. Ізраїльський народ, з якої низини він його підняв, і потім ми бачимо через їхні гріхи, як низько вони впали, і Бог їх покарав. Так само ми бачимо язичника Навуходоносора, який був найбільшим, ну скажімо так, найбільшою владою, найсильнішою людиною того часу, але через свою гордість Бог його понижує до стану тварини, хто читає, той знає. І він сім років був усунутий від людей. А потім Бог йому вернув розум і положення царя, і вже після того цей язичник зрозумів, що не він тут головний на землі, а Бог, який дає оце царство тому, кому він хоче. Порою от людина починає розуміти реальний стан речей тоді, коли добре його трусануть. Знаєте? От буває так, людина вперта, вперта, думає, що він дуже там самий головний, чи жінка, чи чоловік. А потім, коли Бог через людей, чи через якісь обставини добре потрусить, так добре вдарить, да? То потім ти приходиш, як ми кажемо, в чувства. І починаємо розуміти насправді, що є. Такого, наприклад, з е, Даниїлом не було. Він був послушний Богу з самої юності. Друзі дорогі, це є дуже великий приклад для нас, особливо для молодих. Ми самі, хто вже більш-менш в віці, проходили через дитинство, через юність, і ми розуміємо отой відрізок, короткий відрізок життя людини, що є дитинство і що є юність. Оці всілякі різні бажання, різні, як ми кажемо, хотілки, розумієте? І переважна більшість молодих людей падають у ці гріхи. Переважна більшість. І віруючі так само. І потім, по милості Божій, Бог виводить, карає і так далі, але тратиться дорогоцінний час. І можливості втрачаються. Так ми бачимо, що так не поступав Даниїл. Він вірний Богу був з самого дитинства. І ми бачимо, як Бог його високо підняв. Ми бачимо також приклад такий самий, такий же, у Йосипа. Він дурницями не займався в своєму дитинстві і у юності. Він був послушний батькам, він був послушний Богу на відміну від своїх рідних по плоті братів, котрі з віруючої сім'ї, вони якби віруючі люди, оці патріархи єврейського народу. Але ми бачимо, що вони робили, як вони себе вели і як вів себе Йосип. І бачите, Бог таких піднімає сильно, більше від інших.
І ось він поставив його на таке високе положення у язичників. Не в своєму, не в своєму народі, а у язичників. І ось ця людина від сім'ї, вже вона позбавлена сім'ї. Сам своєї власної сім'ї немає. І на такому високому положенні у світі є. І він залишається боговірним. І він неодноразово постить. От хто читає цю книгу Даниїла, він бачить, він неодноразово постив. І ви знаєте, піст у нього був не день. Три тижні. Уявляєте собі? Бути прем'єр-міністром найвищої імперії того часу, який груз на ньому оцих всяких цих державних справ був, і він цю роботу свою робив чітко. Ви знаєте, що був такий період часу, коли його вороги хотіли на ньому знайти якусь зацепку, у тому, що він щось не то робить, неправильно поступає. Ви знаєте, як багато можливостей є у тих, хто при владі. І він цим не займався. Він був вірний там, на тому високому положенні, і навіть бажаючи знайти на ньому якусь ваду, не змогли. І ми бачимо, що він був вірний Господу, і тут він не молиться про Вавилон, про ту державу, прем'єр-міністром якої він є, ні. Він пам'ятає, що він є юдей. Він пам'ятає, що він є єврей. І він неодноразово постить про свій народ. Отут великий урок. Він не встидається свій народ, він переживає про свій народ. Хоча сам народ по собі, він не є хороший. Це тяжкий народ, євреї. І ми бачимо, що він знаходить в книзі пророка Єремії, що прийшов час, сімдесят років пройшло від вигнання з їхнього, з їхньої землі у Вавилон, уже час настав, і по Слову Божому цей народ повинен бути вернутий, повернутий на свою землю. Він це порахував, подивився на це все. І нікого біля нього з інших не було один на один, з Писанням, з Богом людина. І постить він, просить у Господа про себе і про свій народ. Коли ви будете читати <clears throat> дев'ятий розділ цього пророка Даниїла, ви побачите слідуюче. Він, коли взнав оцей факт, що вже прийшов час вертатися народу з Вавилону у їхню землю, він молиться до Бога. Коли ви почитаєте його молитву, ви побачите слідуюче. Левова частинка, більша частина молитви Даниїла – це сповідання в грісі. І що цікаво, він сповідається не лише в грісі своїх батьків, царів, священників, суддів свого Божого народу, а в першу чергу він сповідається у своїх гріхах.
Оце урок для нас, брати і сестри. В першу чергу, щоб ми ісповідували свій гріх, свої гріхи, а потім вже і гріхи там батьків, дітей, церкви, держави, народу і так далі. І це дуже потрібно. Але спочатку ти. Спочатку ти. І коли порівняти його з основною масою народу, там взагалі нічого не рівняється. Він кращий. Але тим не менше, він, в нього також були прогріхи у Даниїла, і він їх не скриває. Він їх ісповідує е, перед Господом. На відміну від дуже правильних, від дуже таких, знаєте, по закону, вроді би, таких дуже не, без, без, безвадних, от, наприклад, свій час фарисеїв. Вони були, вони мали гріхи, повно їх було гріхів. Христос про них сказав, що гроби побілені, всередині ви повні трупних кісток, зверху, да, чисті, а там всередині. І от бачимо, цього не було у цього чоловіка, у Даниїла. Він був чистий. І ось така людина просить Господа прощення за свої гріхи, за гріхи своїх батьків, за гріхи керівників свого народу і за весь народ він просить, щоб Бог їх вернув. Ви уявляєте, дивіться, отак я собі думаю, ну є ж пророцтво, що це буде. Воно так чи інакше воно буде. Буде повернутий цей народ з Вавилону у свою землю. Але все одно Даниїл заходить в піст і в молитву за свій народ, щоб це сталося. І це для нас також є урок, щоб ми, коли ми бачимо таку якусь ситуацію, так навіть зараз ми, як нація, переживаємо, да? Це дуже важливо так поступати. Сповідуватися у своєму грісі, сповідуватися в гріхах своїх ближніх, наприклад, сім'я, церква, я кажу ще раз про народ, і просити в Господа милості. У даному випадку він просить про повернення. І Бог дав відповідь чи не дав? На відповідь на молитву, в тому числі Даниїла. Ми бачимо, що дав. Потім Бог побуджує серце язичника, імператора, царя. І він дає наказ юдеям, які в вигнанні, вертайтеся. Вся, весь народ, вертайтеся у свою землю. І це сталося. А питання, чому? Одна з цеглин у цей факт була поставлена Даниїлом. Чому? Бо він молився, він постив, він просив Бога, щоб це сталося. І це було. А тепер основне, на що я хочу звернути увагу е, у даному випадку. Таких моментів в його житті було кілька разів, що він постив по кілька тижнів. І от те, що я тільки що прочитав з десятого розділу, це, так, це, це черговий раз, коли він е, постить. Три тижні людина постить на такому високому положенні. І подивіться, що стається після його посту. І це вже неодноразово. Хотіли би ви бачити ангела?
А тим більше архангела, ну, особливих ангелів. Я думаю, що багато з нас би хотіли, не проти, як мінімум, це побачити. А оце сталося у житті оцієї людини, реально. Були люди коло нього, які лише чули, і вони б там повтікали, попадали, там я вже про це не хочу говорити, але дивимося лише на Даниїла. Йому особисто оцей духовний світ відкрився. Прийшов до нього оцей ангел, і ми про це читаємо у десятому розділі. Стоїть питання, коли? Лиш почав постити Даниїл, уже цей ангел був готовий піти до нього, але не пішов. Лише на протязі через три тижні він до нього явився. І тут відповідає Слово Боже, чому так сталося? Він цього всього не бачить, Даниїл. А ангел потім йому пояснює. Він каже, що на самому початку, коли ти лише почав молитися, постити своє серце, ти віддав Господу для того, щоб зрозуміти ці глибини і так далі, я вже був готовий прийти до тебе. Але, що таке? Що за але? Але князь Перського царства стояв проти мене двадцять один день. Як ви думаєте, що це за князь? Це людина? Як ви думаєте? Це не людина. Говорить дух, говорить ангел. І там в духовному світі ми цього не бачимо, у них війна між духами. І вона пожорстче, ніж тут на цій землі. І добре, що ми цього не бачимо, бо ми б не витримали цього. І от він каже, я хотів до тебе прийти, але от князь Перського царства, а хто такі перси? Мідо-перси. Це та імперія, котра на той час була верховною, ну такою сам найсильнішою. І ось у цього, у цього царства, у цієї імперії є свій князь у духовному світі, дух. І він там в, в, в цьому повітрі воює з цим ангелом, котрий йде до Даниїла, до єврея. Отака ситуація, брати і сестри, є і зараз. Це було колись, це є і зараз, щоб ви знали. Ми зараз переживаємо війну. Ми щось бачимо, щось не бачимо, щось знаємо, не знаємо, чисто ну, з фізичного, з фізичної точки зору. На те, що ми розуміємо своїм розумом земним, те, що ми бачимо своїми фізичними, фізичними очима. Але ми дуже багато чого не знаємо, що відбувається в духовному світі. А те, що нам доступно, ми знаємо. Що є князь кожного царства там в духовному світі.
І України також, у Ізраїля також, у Росії також, у Америки також, і так далі, і тому подібне. І там між ними війна відбувається. Ми її не бачимо, а вона є. І, ми, і про це відкриває нам оцей ангел Даниїлу. І він каже, що якраз оце мішає зразу отримати відповідь на наші молитви. Він знову про це ж саме говорить у кінці цієї розмови. Він каже, що тепер я вертаюсь, ангел говорить до Даниїла, щоб воювати з перським князем. Оцей дух, оцей ангел, який є ангелом ізраїльського народу або князем ізраїльського народу, а коли вийду, то ось прийде грецький князь. Він каже, що, ви ж знаєте історію, що після Мідо-Персії повстала Греція, Грецька імперія, Олександр Македонський. І хтось нам говорить, наприклад, в історії ви десь читали, що є або був у грецького е, царства князь. Нам завжди історія говорить, був імператор, був воєначальник Олександр Македонський, да? І нам світська інформація не, не дає того, що було в духовному світі. А Слово Боже Бог нам відкриває. У Греції був князь у духовному світі. І він також був ворогом ізраїльського народу і воював от з цим духом, от з цим ангелом, котрий прийшов до Даниїла. Перський воює з цим ангелом князь, грецький воює з ангелом ізраїльського народу. Ви розумієте, що відбувається? І вже він каже, що але об'являю тобі записане в книзі правди, і немає нікого, хто зміцняв би мене проти них, один проти двох, проти них, окрім вашого князя Михаїла, тобто вашого це чийого? Євреїв, ізраїльського народу. Пробачте, що відбувається в духовному світі. І як ви думаєте, де важливіша війна? Тут, на цій землі, чи там, в повітрі? Очевидно, там, у повітрі. А, а, а коли шальки цих от терезів у цій війні опускаються туди-сюди, там, у духовному світі? Знаєте коли? Коли Божі люди тут, на цій землі, не бачучи цих всіх речей, що роблять? Моляться і постять. Чуєте? От Даниїл це робив, і те, що він постив, і те, що він молився, перетиснуло це, щоб прийшов все ж таки до нього цей дух, цей ангел, якому мішав князь Перського царства. Мішав. Але цей постив Даниїл, да, на землі, і це дало те, що він все ж таки прийшов і розказав. Це було тоді, це відбувається і зараз, брати і сестри. Ми просто про це майже ніколи не говоримо, але так воно і є. А чому зараз про це мова, чому маю бажання про це взагалі говорити? Ви бачите, в який період часу ми живемо, що нам Бог дав пережити оцей історичний такий відрізок часу. Війна.
Там війни не було між Ізраїлем і е, Вавилоном або з Мідоперсією, Грецією, бо вони не могли, фізично не могли воювати з такими імперіями. Бог по-другому з ними поступав, але конфлікт був. А у нас друга ситуація, але все одно конфлікт. А чому конфлікт? Чому війна? Війна – це є відсутність миру, так чи ні? Так. Е, хто є князем миру, брати і сестри? Хто? Наш Господь Ісус Христос. Тобто, якщо є між народом і в народі князь миру, то що є? Мир є. А якщо миру нема, то де князь миру по відношенню до цього народу? Нема, не прийняли. Як тоді євреї не були покірні, послушні Господу, і ви бачите, і війна, а потім взагалі вигнання. А потім, ви знаєте, за часів Ісуса Христа, вже сам в тілі прийшов Господь до своїх, і свої що? Не прийняли. А що сталося буквально швидко після того? Приходить Тит. Уже не Мідоперсія, не Вавилон, не Греція, вже Рим приходить і робить так, що голе місце. Нічого там на місці того храма нема, на місці Єрусалиму, і повно погинулих євреїв, які буквально дуже короткий час тому, перед тим, князя миру що? Не прийняли. Не приймаєш князя миру, будеш мати війну. І коли це перекласти на цей момент, що ми зараз живемо, дуже близько є якраз і правда в тому, що на, оця війна, яку зараз ми переживаємо, це є результат того, що церква, я не говорю про Росію, там друга історія, що церква на території цій, яка називається Ukraine, це є Божий план. Кожному народу Бог дає, каже апостол Павло, межі і час замешкання. Нам Бог дав так, таку територію і такий час замешкання. Але от війна. Чому? Тому що церква, напевно, на цій території від князя миру багато в чому відійшла раз. А що ми скажемо про народ в цілому наш? Дуже близько до князя миру український народ. Як ви скажете? Релігійні, так, в великій степені. Але яке відношення до Христа? Не прийняли, не приймають. Не приймають князя миру, маєте війну. І так воно зараз, на жаль, є. Ми прийшли у такий от час. Хочемо, щоб помінялося. Ви бачите, одиниці, це небагато людей, отакі, як Даниїл. В піст, в молитву, сповідуватися в своїх, в першу чергу, гріхах, в гріхах сім'ї своєї, рідних, церкви, народу, просити милості від Господа, і Господь тоді дасть, як це було тоді. Бог робить таку роботу. Говорю ці речі, це не казочки, щоб ви розуміли, це так воно і є. Хто не вірить, не вірить, це ваша справа. Але хто розуміє, про що мова йде, якщо будемо це робити, ви побачите результат. Один з пророків Старого Заповіту каже, не силою Бог через нього, але духом моїм. Ми по фізично ми не можемо перемогти.
Але якщо ми зробимо це, що ми бачимо Слово Боже, а це вже були такі випадки, такі прецеденти, то Господь зробить свою роботу, але тоді, тоді, коли вже буде зроблена ця робота, то слава повинна належати кому? Не нам, а йому. І це треба розуміти і думати наперед, коли це Господь зробить. Якщо таке от станеться, то розуміти, це не ми, а Господь. Да, ми молимося, ми постимо, але це все ж таки Бог. Ми бачимо цей приклад Слова Господнього. Тепер від нас дія. Дуже добре би, брати і сестри, щоб чи в цілому церква, церкви, чи хто хоче просто особисто це як мінімум, ми зробили це. Схилилися перед Богом, в першу чергу віруючі. Ми знаємо наше життя, брати і сестри. Ми хоч віруючі, але так само маємо за своїми плечима багато прогріхів, багато чого ми допускаємо, і тому і маємо те, що маємо. Тому сповідуватися спочатку у своїх гріхах, своїх ближніх, просити, щоб Господь простив і гріх цього народу, і щоб Господь помилував і зробив оцю справу. А Богу робити оці справи чи через якусь велику кількість сили цієї фізичної, чи через малу, без різниці. Він може і так, і так. Знаємо цю правду, бачимо, що є. Хай нам Бог поможе, щоб ми зробили те, що ми розуміємо, для того, щоб зрушення на добро були тут між нами, у цій державі, у цій церкві, у цих церквах і в цьому народу. Господу слава. Амінь. Помолимося.